Ну, у мене кум не проходить теж повз знижки. Тому у нас сьогодні вечірнє завдання. А вон моя кума любима. Вечірнє завдання під півко. Будемо збирати меблі з Юска. В кінці покажу, що вийшло. <laughs> Чи з нас, чи з меблів. Складаються ці меблі повністю як Лего. Дивіться, оце було б для сівульки мого прикольно. Болтики, який номер. Кожна ця штучка має номер. Бачите, 3. Там на другій вон 7. І написано, який за яким номер, який болтик. І складаємо. Процес триває. Одну вже ми штуку склали, бачите, спинка у нас там, а сидіти ми будемо ось тут. <laughs> Перший блін комом. Ну нічого, це тільки перший. Ну все, не пройшло і півчасика, як у нас меблі вже готові. Уже навіть накриваємо полянку. Два диванчика, столик, а Дарінка малює. А крісло оставили на завтра, бо ж не можна за один раз все, щоб був повод завтра знов зібрати. Як ми, конструктори? По-крутому зібрали, да? Да, Юль?
Конечно.
Ти в шокі, да?
Да, приходь.